Вітаю, хлопці і дівчата. Дуже невелике відео про те, як в будь-якій справі, в будь-якій сфері діяльності людини знайти спеціалісту, знайти постійних клієнтів. Побачив я в пост в Треці, дівчина, фотограф, каже, все, я не буду продавати фотоапарат, чи навіть не хочу витягувати його з шафи, з, з полички, тому що, каже, в мене не, не виходить знайти клієнтів, і прямо так і сказала, каже, я програю конкуренцію. Тому що, каже, фотографів, відеографів дуже багато, спеціалістів, каже, і я не, ну, не можу пробитися через це. Е, дивіться, в таких випадках, перед тим, як опускати руки, я вам скажу дві, дві речі перед тим потрібно зробити. Перед тим, якщо ви вже там наважитеся <laughs> здатися і опустити руки. Е, перша річ, в будь-якій, якщо ви займаєтеся будь-якою сферою, спеціалістом є в будь-якій сфері діяльності, тобто ви е, там, наприклад, там, ремонтуєте квартири, е, зваркою займаєтеся, фотографуєте, ремонтуєте велосипеди, та будь-чим, тренуєте когось. Дивіться, відкриваєте чат джі ті пі, останню його версію, яка там буде на той момент, коли ви подивитеся. І кажете, так і так, я так займаюся таким-то, таким-то, даєте йому максимальну інформацію про себе, щоб він розумів, хто ви, що ви. І кажете, <clears throat> допоможи мені побудувати, допоможи мені побудувати стратегію. Стратегію просування, щоб я міг регулярно отримувати велику кількість клієнтів. Я звідки це говорю? Тому що я так пробував, я питався чата джі пі ті, джі ті пі, і досить, і досить м- хороші, адекватні результати він мені дав. Не просто покроковий алгоритм, тільки просто бери і роби. Просто зараз я трошки іншим займаюся, я зараз в даний момент б'ю, як то кажеться, в точку стоки. О, але дуже мені сподобались його відповіді. І він вам дає цю стратегію, що ви там повинні чим, крок перший, потім другий, третій, четвертий. І після того ще можна попросити його, а тепер дай мені, будь ласка, Е, крок, більш детально крок перший, то що ти дав, пункт перший, потім більш детально пункт другий, більш детально пункт третій, потім можна підпункти ще більш детально. І можна так, він так розпише, що, ну, особисто мені таке подобається, я бачу, цілком адекватні речі він написав. Е, і ще не забувайте, що навіть якщо вам зараз не сподобається те, що він скаже, та, ті результати, він з часом, вони розумнішають, і, наприклад, через півроку там результати будуть ще кращі. Через рік ще краще, там база їхня збільшується, вони, алгоритми їхні покращуються, ці системи, вони стають розумнішими. Ну і друга річ, ще також хотів сказати, перед тим також, як опускати руки, пам'ятайте, що в будь-якій сфері діяльності людини, також я, як ви розумієте, не перший рік живу, та в будь-якій сфері діяльності людини, чи ви займаєтесь музикою, чи ви займаєтесь спортом, чи ви та будь-чим, чи якимсь там блогінгом, е, чи сільським господарством. Он. Для успіху потрібна критична кількість зусиль. І для, тобто критична кількість зусиль, щоби пішов успіх. Тобто ви робите, роб-, працюєте, працюєте, працюєте і вивчаєте, дивитесь ролики, читаєте книжки, спроби робите, і не виходить, і не виходить, тому що не набрана критична кількість зусиль. Але проблема в тому, що в конкретній, е, кожній сфері діяльності людини, так, є певна кількість зусиль, яка потрібна для успіху, для певного успіху. І ми не знаємо, скільки, скільки цього потрібно. Розумієте? Та, там, в, там, в тому, щоб стати там майстром спорту з бігу, одна кількість зусиль, щоб, щоб стати успішним там, фотографом, чи там зварником, чи укладальником плитки, потрібна інша кількість зусиль. Це треба, і, і плюс ще кількість, це залежить від конкретної сфери діяльності людини, від, е, від самооцінки людини. Так, в когось краща самооцінка, він легше піде, в когось гірша, він, йому треба більше зусиль, більше спроби. Від, в тому числі від кількості зв'язків в людини, е, від кількості, ну і від везіння, скажімо прямо, від везіння також частина залежить. Все, отакі дві речі. Перед тим, як опускаються руки і ви вирішили здатися в будь-якій сфері діяльності людини, включаючи там фото-відео, так, перше, просите чат джі ті пі, побудуй мені стратегію, кожен пункт він вам дає, ви ще ці пункти нехай вам ще розбиває, але перед тим поясніть, хто ти, що ти, що ти вмієш, що ти хочеш, чим ти володієш, тобто я маю фотоапарат, то, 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 що мені потрібно, він вам це все порозписує. Якщо він зараз вам не сподобається відповідь, я вже повторююся, він вам через півроку, наприклад, чи через рік він зробить це ще краще. Але починати можна вже, вже не чекати. І друга річ, пам'ятати, що в будь-якій сфері діяльності людини, від співу, спорту до, до там, промисловості, до, до якихось ремонтів, до ще чогось, потрібно для успіху е, певна критична маса зусиль. І поки ті зусилля, деколи в когось ці зусилля будуть один рік, в когось буде п'ять років, в когось буде, ну, може й більше. О, але поки та кількість зусиль, то я знаю і по собі, не буде пройдена, результату не буде. От такі дві, скажімо так, невеличкі поради, але я думаю, це комусь буде корисно. Все, всього найкращого. Тримайтеся.